Вітаю, шановні, ви на тридцять третьому каналі, з вами Геннадій Виноградов. Це програма «Право на правду» про ситуацію на фронті прямо зараз. Будемо говорити з Владиславом Селезньовим. Мої вітання, пане Владиславе.
Слава Україні!
Героям слава. Пане Владиславе, ну що, давайте почнемо. Ну от, ну, от, ну давайте з Білорусі. Давайте з Білорусі почнемо, бо от я от сам цю історію не, не, не дуже розумію. Мені здається, моя особиста думка, що він симулює. Він вже кудись намилився, він розуміє, там, чим все ця історія запахла, але, слухайте, кажуть, а така, там ситуація виникла. Він е, каже, що найближчим часом Білорусі потрібно готуватися до якихось внутрішніх хвилювань, провокацій і всякого, всякого такого. Що думаєте, він кого взагалі мав на увазі? Тихан, Тихановську, я не знаю, Каліновського там підрозділи, чи Путіна?
З урахуванням того, що зараз е, серйозно посилився прикордонний контроль саме е, на кордоні між Російською Федерацією та Білоруссю, скоріш за все, Олександр Григорович надто хвилюється за вплив з території суміжньої, братньої, думаю, що у лапках треба казати, Російської Федерації щодо внутрішньополітичних процесів, які відбуваються на території самої Республіки Білорусь.
Mm.
Тут ми маємо розуміти про таке. Олександр Григорович є з чого хвилюватися, бо намагання Володимира Путіна повністю інтегрувати в російський простір сусідню Республіку Білорусь, вони ж нікуди не діваються, постійно відбувається і чиниться дуже серйозний тиск на самопроголошеного президента Республіки Білорусь, і шансів відпетляти для Олександра Лукашенка не надто багато.
Mm.
Можливо, і відбуваються певні такі процеси, пов'язані з симуляцією, чи то не симуляцією, адже е, важко сказати однозначно, бо надто погано виглядає очільник Білорусі, якщо йдеться саме про симуляцію. Але ж знову ж таки, ми маємо розуміти таке. Ситуація є дуже буремна, є дуже динамічна, і тут я не готовий однозначно сказати, чи на користь Україні буде зміна політичного режиму в, в самій Білорусі, бо очевидно, що тектонічно...
Пане Владиславе, пане Владиславе, ну слухайте, ну спам'ятайте, пам'ятаєте, ну я не знаю, ну кого, Ю, Юлію Тимошенко на цій історії, або Геннадія Орбана, або ще деяких, ну, з наших.
Да. Насірова, да.
Я беру, я беру зараз зараз наших, бо вони нам, ну, там просто ближче. Тому, слухайте, ви недооцінюєте білоруських гримерів, ви недооцінюєте його тягу до життя. Там ще взагалі ніхто не знає, чим вся ця історія зараз може туди-сюди закінчитися. Або дійсно, слухайте, його могли отруїти. Тому тут я б не скидався так просто, що Це там симуляція, чому ні? Ну слухайте, його чекає кара. Він поряд з, з фюрером, з Путін, з Путіним, він має відповідати, він розуміє. Там, я не знаю, чи вдасться йому на, на цій планеті десь сховатися, але ну зараз такі технології, слухайте, там всякі змінюють пол, там все на світі. Навіть, навіть змінюють, слухайте, хребет, там у Китаї, у Китаї ж випробували цю нову систему спостереження і пошуку, яка, якій не потрібна а, обличчя, якій потрібен зараз тільки скелет, бо він має унікальну у кожної людини унікальна статура. І тому в, то, в натовпі, коли ти йдеш, тебе трохи, ну, просто вирахувати. І що вони зараз роблять? Спеціальні пластичні операції, які змінюють ось якось там центр ваги, ну, от, щоб тебе не розпізнавала ця історія. Тому, ну, не знаю. Давайте поки їх полишимо, хай буде. Ну, то ж, ну, дійсно, там виглядає там він погано, чи це гримери, чи його міокардіти, чи якісь інші хвороби, така ситуація. Не знаємо, напевно, але щось там відбувається. Слухайте, цікавіша інша історія. Цікавіша ось ця історія з, з, з нічною атакою, з збитими кінжалами. Слухайте, ну це кінжалопад якийсь. Знаєте, що, з чим пов'язують цю історію з такою атакою на Київ? З візитом китайського представника. З візитом китайського... А, а що як? Дивіться, як, як, яка версія? Там ж до цього, до цього президент наш зробив євротур, з усіма поспілкувався, і ось китайський представник до нас приїжджає. Ну і тут за логікою речей, що там потрібно трапитися? Потрібно щось якось налякати Київ, Україну. Давайте от шість кінжалів, патріоти, зараз ми вам покажемо. І все, і представник каже, ну слухайте, ну давайте щось робити, домовлятися, ви ж не хочете, щоб така історія була постійна, щось ж потрібно робити, робити, робити. А в, в, сталося так, що ця історія нівельована. Ну, фактично, чи ні? Або я помиляюсь?
Чотири з половиною тисячі ракет за період часу, починаючи з двадцять четвертого лютого минулого року, Росія використала по території нашої країни. Я думаю, що у них скоріше зламається лякавка та закінчаться ракети, аніж український народ припинить чинити спротив, а українська армія перестане проводити е- і оборонні дії, відповідно, готуватися до контрнаступу. Очевидно, що нинішня ракетна атака, причому комбінована, причому з використанням дуже дороговартісних і таких собі вундерваффе, які є на озброєнні у російського війська, ракет класу «Кінжал», вона була спрямована в першу чергу на знищення дуже важливих стратегічного рівня військових об'єктів.
Угу. Угу.
Я думаю, що мова йдеться в першу чергу про протиракетні комплекси класу «Патріот», і саме за ними полюють нині російські окупанти.
Угу. Угу. О, вони не, а вони вже відписалися.
Очевидно, що
Все, полювання закінчилося. Всі патріоти роз, знищені, всі ракети Storm Shadow не тільки перехвачені і збиті. Ну, ми про це окремо поговоримо, бо я не розумію, як. Слухайте, що, знищили всі патріоти?
Все?
Ну, <laughs> ну те, що було вночі не лише голосно, а й видовищно, я мав можливість на власні очі за цими процесами спостерігати, хоча і мав певні зауваження від е, своєї дружини з приводу того, що ну, не треба, не треба лізти туди, де надзвичайно небезпечно. Але вражаюче, вражаюче своєю синхронізованістю, своєю влучністю і ефективністю бойової роботи наших операторів протиповітряної оборони, бо і численні пуски, і вибухи від ворожих ракет, адже росіяни використали сьогодні вночі тактику комбінованого удару.
Мгм.
Вони спочатку здійснили пуски ракетні, ракет морського базування класу «Калібр» з акваторії Чорного моря, їх все було знищено, причому переважну частину ще на підльоті до Києва.
Мгм.
Потім почали запускати ті самі «Калібри» разом з, ну, кажуть, що балістичні ракети класу «Іскандер», достеменно поки що невідомо, уточнюють. Але в будь-якому разі ракетна атака була комбінована, і за рахунок чисельності тих ракет вона мала би сприяти завданню, яке визначив Володимир Путін, знищення системи протиповітряної оборони класу «Патріот».
Мгм.
Але знову ж таки, жертва, на яку полював то, той самий поціновувач над, над потужних систем протиповітряної оборони, вона спрацювала більш ефектно, ефективно, і відповідно той самий полювальник зазнав критичних втрат. Жодна з ракет, яка рушила на територію Києва, Києва, Київської області, не дісталася до визначених цілей. Вони всі були знищені.
Мгм.
І це, безумовно, дуже крутий результат. Але в будь-якому разі, знову, знову, звертаючись до наших глядачів, наполягаю на наступному.
Мгм.
Не беріть дурних прикладів. Чуємо сигнал повітряної тривоги. Не треба е- бути спостерігачем, треба відправлятися в укриття, бо це питання збереження життя та здоров'я. Надто серйозне руйнування спричиняють ті ракети, які можуть потрапити е, навіть не туди, куди їх цілили. Ба більше, є ще ризик від е, тих уламків ракет, які збивають, е, збивають у небі, і, відповідно, уламки від тих ракет падають на, ну, звісно, що не туди, куди їх поці-, їх поцілюють, але завжди це може призвести до фатальних наслідків.
Мгм. Згоден з вами. Ну, слухайте, навколо ракет ми з вами коли а, так стоїмо. Давайте поговоримо про ці, от якраз Шторм Shadow. Що там, вісім-дев'ять ракет Російська Федерація збила, збила всі. А я, а з іншого боку, я тут чув, що їх взагалі не то, що збивати важко, їх даже, даже от запілінгувати там складності складної великі з цієї історії, а вони от можуть вони збивати? Чим, слухайте, цікаво, що це С чотириста, С п'ятсот, я не знаю, панцирі, тори, що це таке?
Всі перечислені, перераховані вами комплекси протиповітряної оборони спроможні збивати Storm Shadow, але за єдиної умови. Вони мають знаходитись на шляху руху тих самих Storm Shadow, причому не безпосередньо поруч з цим маршрутом, а десь на відстані три-п'ять кілометрів.
Ага.
Тоді у них є шанс запеленгувати цю ракету і її знищити. В усіх інших випадках неможливо знищити ракету, яка рушить над поверхнею землі нижче, ніж висота сорок метрів. За таких умов всі системи радіотехнічної розвідки російської армії безпорадні, вони безсилі, що, що будь-що зробити, що, будь-що вдіяти, бо вони просто не бачать, фізично не бачать цих ракет.
Угу.
Ну, а з урахуванням того, що ця ракета дуже стійка з системами радіоелектронної боротьби, тобто її неможливо відхилити від визначеного маршруту, то ефективність використання цих ракет, яка заявляється на рівні дев'яносто п'ять-дев'яносто сім відсотків, надзвичайно вражаюча. Ну, наприклад, що стосується російських ракет е, крилатих, чи то Х сто один, чи ті ж самі «Калібри», ми фактично всі їх знищуємо.
Угу. Ага.
І чим далі ми набуваємо досвіду та, відповідно, отримуємо обладнання та устаткування, тим вищий, вищий той відсоток знищених ворожих крилатих ракет.
Угу. Слухайте, а ще цікавий аспект цього питання такий. О, оці Storm Shadow, вони от в одному, в одній категорії з атакамсами знаходяться чи ні?
Ні, ні.
Ні, різна, да?
Справа. І бойова частина Storm Shadow більш вагома, чотириста п'ятдесят кілограмів, і в залежності від модифікації, які Storm Shadow спроможний долати відстань і не лише там двісті п'ятдесят — двісті вісімдесят кілометрів, а навіть за п'ятсот кілометрів може в, в топових комплектаціях рушити до цілі.
Ага. Угу.
Ба більше, якщо атакамси вони діють за балістичною траєкторією, тобто її хоча б приблизно можна вираховувати, то Storm Shadow рушить зовсім іншою траєкторією на невеличкій відстані від поверхні землі, і, відповідно, знову ж таки, край важко її відслідковувати, відповідно.
Угу. Угу.
Тому ми довго чекали і розраховували на те, що отримаємо ем, атакамси, але ж ті ракети, які ми отримуємо, вони є більш ефективними, більш влучними, більш потужними.
Угу.
Ба більше, за підсумками візиту Володимира Зеленського до Франції, Франція так само почули підтвердження від уряду Франції щодо отримання ракет.
Франції? Угу.
Вони мають іншу назву, але по суті такі ж самі, як і Storm Shadow, бо маємо пам'ятати, що Storm Shadow – це спільна франко-британська розробка.
Угу.
Тому сподіваюся, що і ці ракети стануть нам в нагоді, бо надто багато ласих цілей на території України, які нині знаходяться під контролем Росії.
Франко-британська, да, бачите?
Да, Фран...
Сто років воювали, воювали, а ракета спільна. Така ситуація.
І знову ж таки вона спрямована на те, щоб нищити все зле, що є нині на планеті. І тут ми маємо розуміти, що спільними зусиллями ми досягнемо тієї мети, заради якої працюють наші воїни зараз на передовій.
Угу. Угу. Слухайте, а що я тоді не розумію, в чому справа, а це така саме? Що там, ну от якщо вже передали набагато потужнішу історію, там, ну, а що за такам саме? Це політична якась історія, чи якісь до договір, до, до, до домовленості є на паперах, там, що не можна. От що, що тут? Я не розумію. В чому, в чому складнощі?
Я думаю, що це внутрішньополітичні розборки в, в Сполучених Штатах Америки, бо є яструби, є голуби миру, які сподіваються на досягнення певних домовленостей між цивілізованим світом та Російською Федерацією.
Ага.
Причому міркування саме голубів миру, вони спрямовані на те, що вони хвилюються, що у разі тотальної поразки Російської Федерації це призведе до того, що Росія повністю потрапить в орбіту інтересів Китайської Народної Республіки.
Мгм.
Чи так воно так буде нас, нас насправді, важко зараз прогнозувати, бо зараз українська армія, так само як і весь український народ, готується до реалізації дуже важливої складової деокупації території нашої країни. І щодо подальших майбутніх ймовірних варіантів розвитку ситуації на рівні там геополітичних процесів, навряд чи є сенс зараз, ну, це питання надто серйозно опікуватись, бо надто багато завдань стоїть зараз абсолютно такого тактичного чи оперативно-тактичного рівня, котрі потребують і зусиль відповідних, і несуть відповідні ризики.
Мгм.
ризики.
Мгм. А ще я помітив таку історію, що Луганськ. Луганськ якось ввійшов в медіаповістку так потужно. До цього не входив. Я так розумію, що це через розширення географії і розширення змоги досяжності нашої зброї. А і що, і що там цікаво? От, чому важливо, важливо, що ось це сталося? І що там такого ворог, ворог зберігає в Луганську?
А понад дев'ять років на території Луганська, його передмість, ну і в цілому на більшій частині Луганської області панує російська окупаційна армія. За цей час вони створили чималу кількість і військових об'єктів, і баз, і арсеналів, і місць зосередження особового складу.
Mm.
З урахуванням того, що відстань від лінії бойового зіткнення до цих позицій, до цих військових об'єктів надто велика, більш ніж сто кілометрів, відповідно, російські окупанти почували себе у безпеці на цих об'єктах.
Угу.
Але це було до того моменту, як ми отримали ті самі Storm Shadow. І, відповідно, зараз безпечних місць на Луганщині немає. І тут питання залишається лише за вибором пріоритетів. Стосовно того, де саме в першу чергу мають відпрацювати Storm Shadow і що, які саме військові цілі на території Луганщини вони мають знищити.
Ми чули заяви про те, що сталася якась бавовна на території колишнього е, військового училища в Луганську.
Угу. Угу.
Зараз територія використовується як казарми для особового складу. Пам'ятаємо вибухи на нафто, нафтобазі в Луганську, пам'ятаємо вибухи на одному з промислових підприємств, яке виконувало задачі для потреб е, російської окупаційної армії. Тож очевидно, що такі вибухи будуть далі е, ставатися, і зрозуміло, з якою метою все це робиться. Нині українська армія формує так зване поле майбутнього бою. Що це таке? Це нищення ворожого військового потенціалу, бо чим слабше буде російська армія, тим більш ефективним, продуктивним буде український контрнаступ і тим менше втрат ми зазнаємо під час цих активних бойових дій. Тому з метою реалізації цього плану і працюють наші гармаші, працюють наші розвідники, працюють наші оператори і льотчики, які використовують ті саме Storm Shadow та й інше ракетне озброєння для того, щоб максимально знищити військовий потенціал російської окупаційної армії.
Зрозумів. Слухайте, ну вони будуть змінювати свою логістику, вони будуть відтягувати, я так розумію, тоді свої важливі палив, пал-, па-, паливно-мастильні якихось склади, там техніку будуть від, від, колись від, ну куди? Ну, я не знаю, ну до кордонів, до Російської Федерації. Туди. Розумієте, от я про що? Що так чи інакше, от, ну, відтягнули, ну, ось вони там, ну добре, ну от встали, що вразили там, вони ще відтягнуть. Так от і це, і сто п'ятдесяткілометрова зона і демілітаризується, таки ось, ось таким шляхом це відбудеться, ну, чи ні?
І так, саме так воно і буде, а і дивитися, з чим будуть стикатися російські інтенданти.
Ага.
Вони будуть стикатися з тим, що їм потрібно буде більше техніки для того, щоб перевозити все те, що необхідно для потреб російського війська.
Мгм.
Все це буде займати набагато більше часу. А це значить, що російська армія не матиме змогу оперативно реагувати на всі виклики, з якими будуть стикатися російські окупанти в рамках українського контрнаступу. І це, безумовно, нам на руку. До того ж, ми ж не можемо бути, не можемо гарантувати російським загарбникам, що ешелони з всім тим, що вони будуть переміщувати ближче до лінії бойового зіткнення, будуть залишатися вцілілими.
Мгм.
Бо і на території Луганщини та й на інших тимчасово окупованих територіях України активно працюють українські партизани.
Так.
Відповідно, шанси перетворитися на попіл всіх тих вантажівок, які будуть перевозити військове майно, дуже-дуже такі серйозні.
Мгм. Цікаво. Слухайте, е, оцей весь, е, м, я з-, я не знаю, шапіто, спектакль, вистава, оця ось ця вистава м, Пригожина, ну, навіть не буду, не будемо від-, відео ми ставити. Там що, там є такий депутат, е, Держдуми Соболєв. І він, слухайте, цікаво, там історію каже, що а що це взагалі, хто це такі ці Ч В К, Це, от, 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 це дуже цікаво. Ну добре, там якась, розуміємо, пішла атака. Причому цей депутат Соболєв, він у військовій формі. Ну розуміємо, звідки вітер, вітер дує, розуміємо, там, там, ну що його атакує, атакує, атакує при, при, Приго, Пригожина. А з іншого боку, він каже, ну слухайте, всі, хто підуть там до Ч В К, мають сісти на п'ятнадцять років. Але у вас там більше вже скільки там, тридцять-сорок цих Ч В К в країні. Ну тобто я от тут трохи не розумію цієї логіки. Причому ці там Ч В К «Газпрома», Ч В К, я не знаю, там фа, «Факел», який не прийде, там, і всі, і всі інші. От що думаєте стосовно цього? А, тут одразу ж інформація ще з'явилася, що цю, що при, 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 ну, слухайте, ну от з різних боків його. Пригожин вступав з, з Будановим, спілкувався і намагався там щось йому позиції російської, російських воїнів здати в обмін на те, що українці підуть з, з Бахмуту. Що думаєте з, з цієї ось... Це все ж таки вистава чи бійня, яка виходить на якусь, на якийсь ось фінальний, фінальний, фінальний акт? Чи ні? От між ними, між Пригожиним. Його зливають чи ні? Бо дуже схоже, що це або якась вистава, або його просто потихеньку зливають.
Я думаю, що відбувається та ста-, сама стала візантійська ще рівня боротьба між різними силовими баштами Кремля, які змагаються за доступ до фінансових ресурсів. Адже зрозуміло, що так звана спеціальна військова операція, вона дуже дороговартісна і дуже цікава багатьом акторам цього процесу е, дістатися до фінансових е, складових е, цього забезпечення і ресурси, то є гроші, гроші чималі, ми розуміємо, скільки грошей розкрадається під час реалізації тих чи інших завдань щодо логістичного забезпечення цієї С В О. Ну і тому відбувається певною мірою в публічній площині та сама гризня між різними спікерами різних, відповідно, силових башт Кремля. З одного боку є Пригожин, є Кадиров, є Золотов, є той самий Суровікін з іншого, з Мезенцевим, з іншого боку є Герасимов, є Шойгу, є Лапін і інші високопосадовці, які представляють собою і іншу силову башту Кремля. Але те, що відбуваються ті чвари, ну, звісно, це непогана історія, бо поки вони там між собою виясняють відносини, це да, це добре, це, це дає нам можливість підготуватися більш ретельно до нашого контрнаступу.
Угу. Це добре.
Ну а все інше, публічність, чи то е, ну, очікування того, що ось-ось Еф Ес Бе Російської Федерації візьме під контроль і заблокує всю діяльність Ч В К Пригожина, відповідно самого Євгена Вікторовича, я думаю, що все це маячня, бо поки Пригожин зі своєю армією е, спроможний давати, ну, бодай якийсь результат на полі бою, думаю, що він буде знаходитися в відносній безпеці і жодні фіскальні чи правоохоронні структури Російської Федерації навряд чи можуть чинити на нього вплив.
Угу. Ну, то, то, ну, ви чули, да, цю історію, що він... Бійці, бійці я сьогодні, ну, ми не, таке не, взагалі не можемо до ефіру давати, вони там матюкаються, але вони там таку історію кажуть, що прийдемо на Червону площу і будемо вбивати тебе таких, як ти, щоб вони, ну, класика, рятувати наш народ, рятувати Росію. <laughs>
Я не розумію, який зв'язок між е, е, цим статевим актом на Червоній площі і
Я не, це в них от все через одне місце, розумієте? Все в цій країні робиться через одне мі- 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 місце. І оце місце, от вони його постійно згадують. Це такий її шлях. Це так через... І слухайте, якщо все життя йти через це місце до... Ну, тут розумієте, куди ти прийдеш в кінці, якщо ти от все життя і через це місце туди ти і прийдеш. Слухайте, давайте наостанок поговоримо про ці, про оплоти. Танки оплоти. Я взагалі взагалі не розумію, а де їх будуть виробляти, а що за, ну, що це за танки такі, і навіщо, ну, не в тому плані, що навіщо вони потрібні, а що в них такого, от чим вони краще, ну, наприклад, за російські танки, або за західні, за західні зразки, там оці Абрамси о, зараз чекають тридцять одну одиницю, там і всякі леопарди, і таку, і таке інше. От що за танки оплоти, розкажіть.
Щодо тактико-технічних характеристик танку, який виготовляється на потужностях Харківського танкового заводу, він насправді дуже ефективний.
Ага.
Він е, жодним чином не поступається сучасним російським Т сімдесят два чи Т дев'яносто М.
Mm.
Він має досить і потужну систему захисту, відповідну систему управління вогнем, сто двадцятип'ятиміліметрова гармата дозволяє йому ефективно виконувати бойові завдання. Але ж принципово і головне в цьому, що це національна українська розробка, відповідно, є фахівці, є промислові потужності, і питання за малим – знайти відповідне фінансування, щоб виготовляти ті самі танки в тих кількостях, які потребують українське військо.
Mm.
Ще з років п'ять, навіть шість тому назад йшла дискусія, що робити, чи випускати ці чи танки.
Угу.
Тоді ж керівництво заводу пропонувало не випускати танки, бо виготовлення однієї одиниці займає, ну, щонайменше дев'ять місяців, а ці танки для потреб саме українського війська, а їх виготовляти на продаж, ну, щонайменше один великий контракт для Збройних сил Таїланду було реалізовано, понад майже п'ять десятків одиниць цих танків було відправлено в рамках реалізації цього контракту.
Mm. Mm.
А, так от, за рахунок продажу цих танків третім країнам, мати кошти на переобладнання, переозброєння і апгрейд танків класу Т шістдесят Т шістдесят чотири до рівня танк Т шістдесят чотири Б «Булат», бо це і швидше, і набагато дешевше.
Угу.
Як далі буде реалізовуватись цей проєкт, достеменно невідомо. Звісно, що сучасна бронетехніка є надзвичайно важливою, бо війна, нинішня російсько-українська війна, вона в тому числі передбачає активне використання бронетехніки, і, зокрема, танків. Тому, звісно, що варіанти запуску повноцінного виробництва цих танків, з одного боку, це чудова історія, але ж ми розуміємо, що ця історія дещо розтягнута у часі, а техніка нам потрібна тут, да, тут і зараз.
У часі, так.
Ну і плюс фінансування цих проєктів, воно потребує чималих внесків для того, щоб е, цей проєкт можна було реалізувати. В будь-якому разі, е, українська оборонна промисловість значно активізувала свою діяльність, причому працює не лише підприємство «Укроборонпрому», а й інші фахівці.
Це... А зараз, почекайте, пане Владиславе, а зараз цих танків немає на фронті, я так розумію.
Здається, у нас взагалі було дві одиниці, а всі танки, які випускалися, вони всі йшли на експорт.
Ага. Ну, слухайте, ну це також ну, велика можливість для нашого оборонпрому, так чи інакше показати спроможність. Ну, просто це так працює у всьому світі. Ось реальна війна, реальні позиції, реальна зброя. Якщо там так, то це, ну, також і... Ну, слухайте, не, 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 не одні ж Абрамси і леопарди, не, не, не одні ми ж їмо. От танки «Оплот», там ще там є деякі, декілька, деякі одиниці там української зброї, які потребують також, ну, як кажуть, більше реклами. Хочеться взагалі, щоб не було ніяких війн, ну, на землі, але ми бачимо, що за свою свободу, за свої права потрібно, потрібно воювати іноді, бо приходять і, за, і хочуть забрати. Дякуємо, пане Владиславе, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру. До наступної зустрічі.
І слава Україні!
І героям слава! Нашим глядачам нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте дзвіночка, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.